Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І нахожусь я в теплиці своїй великій 6 на 12. У нас сьогодні 15 квітня, похолодало, дуже похолодало, і йде невеличкий дощ. Але на завтра обіцяють, що буде вже потепління. Ну, побачимо, друзі. Ось прополола трошки свою кабрилу. Ось там вона в мене росте. Ось. А ото там накрито, то посіяла айстру. Оце під баночками у мене посадила 17 саджанців томатів Зульфія. По краю попікірувала кінзу. Так, в стаканчиках росте моя віола. Ось так вона виглядає. Це ще редька, цей рядок, яка була посіяна 16 лютого, а той другий рядок вже була в березні місяці посіяна. Ось тут у мене починають в стаканчиках сходити. Так, як вам показати? От, бачите, червоненькі. Починають сходити бурячки. Посіяла я трошки. Думаю, хай будуть, бо в огород лізти не можна. Це моя пекінська капуста сходить. Так, на тій стороні у мене ще не розпікірована рукола і кінза. Вон там кінза, там я посадила помідорчики каста, та й весь ряд. Це теж у мене там бурячки. Ось пізня капуста Агресор. Там кольорова капуста посіяла. Оце такий вигляд мають бобкат. Вже треба їх буде пересадити в землю. Іначе вони вже не хочуть рости в стаканчиках. Ну, якось отак, друзі. Оце така моя тепличка, такий вигляд має перед Паскою. Редьки продали чимало. Оце ще остався цей рядочок виборочно. Ну, думаю, ми його допродамо, а той вже я його не чіпаю, щоб зразу все вирвати і посадити туди теж зульфію. Якщо не хватить цього томата у мене на ці Два рядки, то я ще посажу томат кібо. У мене там є непоганий такий. От, але хотілося б, щоб посадити тут всю зульфію. Це буде 50, так, 17, 34, 51 буде томату тут зульфії. Достатньо. Достатньо, сажу я його через 50 сантиметрів, а то навіть, мабуть, і більше, мабуть, 60, тому що якщо посадити його густіше, то це будуть джунглі. Я вже раз була посадила через 30 сантиметрів. Потім Сергій мій взявся, <laughs> повиривав, бо сказав: "Ти що, джунглі хотіла завести?" Ну, то я вже сажу трошки поширше. Ось так, друзі. Всіх вітаю з наступаючим святом. Здоров'я всім, всім бажаю успіхів та щоб скоріше настала перемога, щоб був мир, щоб ми садили, та всі спокійно собі займалися своїми справами, щоб ніхто не плакав і не ридав. Всім до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе і всіх іще раз зі святом. Будьте здорові!